Ранок на одному з перехресть на Таїрова. Тут через відключення світла не працюють і світлофори. Тож рух автівок та пішоходів вручну регулюють поліцейські. Та, вочевидь, не всі водії розуміють жести патрульного. Дехто невпевнено починає рух, а дехто прямує на пролом. Таких водіїв доводиться просити здати назад, аби не сталася плутанина та, як наслідок, аварія. Такі ситуації, за спостереженням регулювальників, трапляються доволі часто, бо деякі водії просто не розуміють елементарних знаків та сигналів, яких навчають ще в автошколі.
У зв'язку з тим, що достатньо рідко проходять регулювальні, так сказати, <laughs> процедури, то водії не дуже реагують на всі жести. У зв'язку з цим було сформовано додаткові екіпажі, які будуть виставлятися на певних перехрестях для того, щоб регулювати рух, також у складі двох або трьох осіб, для того, щоб один проводив жести та регулював, інші співробітники зупиняли водіїв та проводили роз'яснювальні бесіди для того, щоб уникнути аварійних ситуацій, ДТП.
Але деяким водіям ані відключення світла, ані відсутність регулювальників не страшні.
Для профессионала нет проблем, конечно, пробки из-за этого. А так в основном все нормально. Регулировщики бы не помешали.
В принципе, все разбираются, если нет, сосед сзади поможет. <laughs> Би-би-би, поехали.
І хоча одесити часто скаржаться, що регулювальників не вистачає, у патрульній поліції кажуть, людей достатньо, навіть залучили додаткові екіпажі. А щоб не втрапити у аварії, потрібно дотримуватись простих правил, не порушувати ПДР та заздалегідь продумувати свій маршрут.
Коли є година пік, коли є така необхідність, тоді виставляються безпосередньо регулювальники. В ранковий час за цим слідкують патрульні поліцейські, які несуть службу безпосередньо на цих ділянках. В вечірній час з 16:30 і до 8 години вечора ми виводимо ще додаткові екіпажі, безпосередньо які регулюють на перехрестях. Їх вистачає людей, але я ще нагадаю, що є інше навантаження, це виклики 102 і інші звернення громадян, які ми також відпрацьовуємо. А водіям потрібно все ж таки перечитати правила дорожнього руху та виконувати вимоги цих правил.
До речі, з відключеннями світла статистика ДТП не надто змінилася, кажуть у патрульній поліції. У середньому за добу стається щонайменше дві аварії з потерпілими. Але за спостереженнями патрульних, на відміну від минулого року, зараз більше ДТП стається з провини водіїв, а не пішоходів. А останнім поліцейські нагадують одягати у темну пору доби світловідбивальні елементи або принаймні користуватися ліхтариками, аби водії бачили пішоходів заздалегідь. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, 7 канал.